Всім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини. Місія з вивчення Сонця PUNCH отримала перші знімки нашого світила. Після повноцінного введення в експлуатацію апарат вивчатиме одні з найбільших його загадок, зокрема, як сонячна корона переходить у сонячний вітер. PUNCH було запущено разом з іншою місією NASA SPHEREx 11 березня цього року на ракеті SpaceX Falcon 9. Наукова інформація почне надходити влітку, після чого відразу ж почнеться її аналіз. По суті, місія складається з чотирьох невеликих супутників, розподілених по орбіті Землі для безперервного спостереження за Сонцем. На трьох із них розміщені ширококутні камери, а на останньому камера ближнього поля, яка є коронографом, а також створений студентами спектрометр STEAM, який, утім, не вдалося активувати через апаратні проблеми під час тестування. З моменту запуску інженерам місії вдалося продемонструвати можливості нових двигунів. Вони мають розміри всього кількох сантиметрів і працюють, пропускаючи електричний струм крізь воду, що створює запас кисню та водню під тиском. Вони своєю чергою згоряють як паливо. Агрегати дозволяють супутникам здійснювати багаторазові маневри, щоб зберегти правильну орієнтацію в просторі. На знімках видно зодіакальне світіння, розсіяне світло, що створюється частинками пилу, які обертаються навколо Сонця та відбивають його світло на Землю. Також можна розгледіти сузір'я Тельця та Кита. Зараз команда активно займається калібруванням приладів, щоб видалити 99% зайвого світла. Якщо все вдасться, на кінцевих зображеннях не буде ані фонового світла, ні зірок, а лише слабке мерехтіння самого сонячного вітру. Після завершення налаштувань інженери отримують фото сонячного вітру та корональних викидів маси в поляризованому світлі. Це дасть змогу їм отримати нову інформацію про формування та еволюцію космічних явищ, які можуть спричинити радіаційні бурі, небезпечні для космічних апаратів і астронавтів. Німецька компанія Atmos Space Cargo повідомила про успішне випробування своєї багаторазової орбітальної капсули Phoenix. Попри проблеми на етапі входження в атмосферу, під час місії вдалося зібрати низку польотних даних. Atmos Space Cargo було засновано у 2021 році з метою створення дослідницьких космічних капсул. Phoenix призначений для виведення на низьку навколоземну орбіту корисного навантаження до 100 кг для місії тривалістю до 3 місяців. Запуск відбувся 21 квітня на ракеті SpaceX Falcon 9. Апарат відокремився від розгінного блоку через 1,5 години після старту, а ще за півгодини почав входження в атмосферу. Політ мав на меті зібрати та повернути дані про поведінку самого Phoenix, а також теплозахисного екрану, що був розгорнутий на зворотньому шляху.
Відомо, що всі чотири корисних навантаження на борту від німецького космічного агентства та комерційних замовників були успішно увімкнені та передали дані. Проте до кінця не зрозуміло, як поводив себе теплозахисний екран. Однією з причин є зміна траєкторії польоту ракети Falcon 9. Початково Atmos планувала приводнення в Індійському океані на схід від Мадагаскару, але за 5 тижнів до запуску SpaceX повідомила про зміну траєкторії через експлуатаційні обмеження основного корисного навантаження ракети – південно-корейського розвідувального супутника, що і ускладнило повернення Phoenix. Тому приводнення відбулося в південній частині Атлантичного океану за 2000 кілометрів від узбережжя Бразилії. Для зв'язку з Phoenix компанія встановила нові наземні станції в Південній Америці, а також орендувала літак, щоб зафіксувати входження в атмосферу. Однак місце посадки виявилося за межами його досяжності, що разом із хмарністю унеможливило отримання зображення повернення капсули. За попередньою інформацією, теплозахисний екран надувся та працював, як і було заплановано, проте інженери місії продовжують аналізувати результати та наголошують, що для остаточних висновків потрібно більше часу через складний профіль повернення. Попри не до кінця вдалий останній етап польоту, у компанії називають місію успішною та зазначають, що зібрані дані стануть у пригоді при підготовці наступної. Наразі Atmos працює над розробленням модернізованої капсули Phoenix 2. Очікується, що її випробувальний політ відбудеться у 2026 році. На найбільшому в світі сонячному телескопі імені Деніела Іноуї було вперше випробувано найсучасніший спектрополяриметр. Інструмент дозволить по-новому споглядати сонце та створювати детальні зображення, що дадуть змогу віднайти відповіді на фундаментальні питання про нашу зірку. Телескоп імені Деніела Іноуї розташований на гавайському острові Мауї та призначений для вивчення сонячної атмосфери і магнітного поля зорі. Його фінансує Національний науковий фонд США, а оперує ним Національна сонячна обсерваторія. Спостереження за сонцем проводяться у видимому та близькому інфрачервоному діапазонах за допомогою дзеркала діаметром 4,24 метра. Новий спектрополяриметр під назвою Visible Tunable Filtergraph, який 15 років створював Інститут геліофізики в Німеччині, став п'ятим і найбільш потужним інструментом телескопа. Його повноцінне введення в експлуатацію розпочнеться у 2026 році. Він спостерігатиме видиму поверхню нашої зірки, фотосферу, де спалахують виверження, а також невидиму частину між нею та короною – хромосферу. Інструмент дає змогу зазирнути глибше в структуру Сонця, а він робить сотні знімків за секунди в різних довжинах хвиль, що відповідають різним властивостям світла, та аналізує, як вони коливаються. Це допомагає виявити невидимі магнітні поля.
Завдяки отриманій інформації учені зможуть створювати детальні карти температури, тиску, швидкості руху плазми і магнітних полів у різних шарах сонячної атмосфери з точністю до кількох секунд та кілометрів. Усе це забезпечить краще розуміння того, як виникають спалахи на сонці та змінюється космічна погода. Перші знімки, зроблені в межах технічного тестування, уже продемонстрували здатність спектрополяриметра аналізувати сонячне світло в найдрібніших деталях за допомогою його розкладання на базові компоненти. На одному з отриманих фото зображено сонячну пляму площею в 625 мільйонів квадратних кілометрів, а кожен піксель покриває по 10 кілометрів. Сонячний телескоп імені Деніела Іноуї розрахований на 44 роки роботи, що охопить 4 сонячних цикли. Зібрані за допомогою його інструментів дані про космічну погоду та її прогнозування допоможуть захистити критичну інфраструктуру на Землі, космічні апарати та життя астронавтів. У майбутньому телескоп можуть оснастити ще потужнішими приладами для глибшого дослідження нашої зірки. Компанія Rocket Lab презентувала серію сонячних батарей, конфігурацію яких можна змінювати залежно від потреб космічних апаратів. Нова лінійка під назвою Star Ray була представлена на 40-му космічному симпозіумі в Колорадо. Лінійка Star Ray містить 7 сонячних панелей різних розмірів потужністю від 100 Вт до понад 2000 Вт, які складаються з радіаційно стійких сонячних елементів. На кожне крило супутника можна розмістити до 4 таких батарей. А віце-президент з космічних систем компанії Бред Клевенджер повідомив, що мета нового продукту – запропонувати галузі можливість кастомізації панелей відповідно до вимог місій із меншими витратами та терміном виконання. Це допоможе виробникам своїх перших або одноразових супутників, адже дозволить заощадити час на проєктування та випробування власних батарей з нуля. Наразі Rocket Lab має єдине в світі вертикально інтегроване виробництво сонячних панелей повного циклу, від створення окремих елементів до повноцінних масивів. Цьому сприяло придбання в 2022 році іншої компанії Sol Aero, що займається технологіями космічної сонячної енергетики. На сьогодні на панелях Rocket Lab працюють понад 1100 супутників на орбіті. Європейське космічне агентство успішно запустило місію Biomass з вивчення кругообігу вуглецю в лісах Землі. Одноіменний супутник під назвою Biomass стартував на ракеті Vega C 29 квітня з космодрому Куру у французькій Гвіані. Через годину польоту апарат був відокремлений від розгінного блоку та виведений на сонячно-синхронну орбіту висотою 666 кілометрів. А звідти місія вивчатиме вміст вуглецю в зелених зонах нашої планети та як він змінюється з часом, а також складатиме тривимірну мапу структури лісів.
Ліси відіграють важливу роль у вуглецевому циклі Землі та допомагають регулювати температуру на планеті. Їхня вирубка та деградація, особливо в тропічних зонах, призводить до вивільнення вуглецю назад в атмосферу та погіршення кліматичних умов. Учені досі не мають точних даних про те, скільки вуглецю зберігають ліси та як ця кількість змінюється залежно від температури або ж людського фактора, як от ведення господарства. Супутник масою 1250 кг був створений понад 50 компаніями під керівництвом Airbus Defence and Space в межах програми ЄКА з досліджень Землі. Його особливістю є радар із синтезованою апертурою пі-діапазону, який працює на нижчих частотах і дозволяє отримувати зображення планети незалежно від умов на її поверхні. Місію розраховано на 5,5 років. Перші 1,5 роки будуть присвячені складанню мапи внутрішньої структури лісів, а наступні – для вимірювання змін в їхній біомасі. Окрім цього, радар спостерігатиме за льодовиками та пустелями, маючи можливість заглядати під лід і пісок. Найближчими днями інженери місії перевірять системи супутника, а також проведуть маневри розвороту 12-метрового сітчастого рефлектора, що розташований на 7,5-метровій стрілі. Ще через декілька днів розпочнеться чотиридобове розгортання самого радару. На прес-конференції після запуску представники ЄКА окремо наголосили на старті Вега-Сі. Вони відзначили важливість суверенного доступу Європи до космосу в умовах геополітичної невизначеності. Для ракети це став другий запуск з грудня 2024 року після дворічної перерви, коли в 2022 році інша місія Вега-Сі зазнала невдачі. Тепер ЄКА планує нарощувати кількість запусків та їхні темпи. Адміністрація NASA таки опублікувала проєкт скорочення бюджету NASA на 2026 фінансовий рік. У ньому пропонується відмовитись від операцій на МКС і надзвичайно дорогої програми СЛС та перерозподілити витрати на місії з освоєння Місяця та Марса. Перші урізання діяльності управління почалися з січня, відразу після приходу нового президента США Дональда Трампа. Тоді було звільнено низку співробітників, закрито кілька офісів і оголошено про майбутнє скорочення витрат на науку. Ми розповідали про це у минулих дайджестах. Новий документ був опублікований 2 травня та не містить конкретних деталей, а лише загальний рівень фінансування. Повна бюджетна пропозиція очікується наприкінці травня. На наступний рік для NASA виділяється всього 18,8 мільярда доларів, що на чверть менше, ніж 25 мільярдів в поточному році. За словами Джанет Петро, яка тимчасово виконує обов'язки адміністратора NASA, бюджет містить інвестиції в одночасне освоєння Місяця та Марса і зберігає пріоритети інших важливих досліджень.
На освоєння нашого супутника виділяється 7 мільярдів доларів, а на червону планету – 1 мільярд. Петро зазначила, що управління має намір обігнати КНР у питанні польотів на місяць. Прийдешні зміни зачіпають ключовий елемент місячної програми «Артеміс» – ракету СЛС і космічний корабель «Оріон». Після трьох польотів їх пропонується замінити більш економними комерційними системами. Їхню розробку планують передати компаніям SpaceX або Blue Origin. Хоча кандидат на посаду адміністратора NASA Джаред Айзекман заявив, що нинішня архітектура Артеміс є найшвидшим способом повернути людей на місяць, він не став заперечувати її перегляду в майбутньому. Крім того, бюджет передбачає відмову від орбітальної станції Gateway. Це, своєю чергою, може підірвати співробітництво з низкою країн, що беруть участь у її будівництві. Законопроект скоротить і фінансування досліджень на МКС, посилаючись на її виведення з експлуатації у 30-х роках. У 26-му на станцію буде виділено лише півмільярда доларів, на відміну від 3 мільярдів 2025 року, а також зменшено кількість запусків екіпажів та вантажних місій. Бюджет передбачає урізання й наукових місій NASA. Йдеться головним чином про ініціативу з доставки марсіанських зразків на Землю Mars Sample Return. Скорочення торкнуться й проєктів розробки перспективних двигунів. Освітні програми, зокрема STEM Engagement, спрямовані на залучення до дослідження космосу майбутніх поколінь, також чекає скасування. Будуть переглянуті програми з вивчення клімату та сталого розвитку авіації. Цікаво, що Айзекман наголошував на розбіжності свого бачення на майбутнє НАСА з подібними діями. Незалежні дослідники знову різко негативно відреагували на пропоновані зміни. Планетарне співтовариство та Американське астрономічне товариство одноголосно заявили, що загальне скорочення видатків на науку наполовину призведе до зупинки фундаментальних місій, таких як телескоп Ненсі Грейс Роман, створить перешкоди для планетарної оборони та прогнозування космічної погоди. Вони зазначили, що це докорінно не відповідає меті Трампа, згідно з якою Америка має залишатись провідною космічною державою світу. Скорочення бюджету НАСА на таку суму і в такі терміни, без участі затвердженого адміністратора або у відповідь на обдуману політичну мету, не зробить агентство більш ефективним, воно викличе хаос, розтратить інвестиції платників податків і підірве американське лідерство в космосі, заявили у планетарному товаристві. НАСА досі намагається встановити зв'язок із космічним зондом Lunar Trailblazer. Контакти з ним було втрачено через добу після запуску. Управління планує продовжувати спроби розбудити апарат до середини червня, поки світла достатньо для роботи сонячних панелей.
Lunar Trailblazer був створений компанією Lockheed Martin у межах програми NASA Simplex, націленої на дослідження планет та їхніх супутників за допомогою невеликих і недорогих апаратів. Мета місії – картографування покладів водяного льоду на місяці та збір інформації для майбутніх пілотованих польотів. Апарат запустили 26 лютого 2025 року на ракеті SpaceX Falcon 9 у межах місії АМ-2 як вторинне корисне навантаження. Основним був місячний посадковий модуль Athena компанії Intuitive Machines. Незабаром після виходу на навколомісячну орбіту інженери перестали отримувати від зонда сигнали. Телеметрія вказувала на повільне обертання та проблеми з енергоспоживанням, що не давало змоги виконувати маневри та зорієнтуватися на орбіті. В середині березня команда повідомила, що на сонячні панелі зонда не надходить достатньо світла і основну місію буде скасовано, проте можливе виконання окремих дослідницьких завдань. Наприкінці квітня NASA створило незалежну комісію для встановлення причин збою, а також опублікувало нову заяву. У травні та першій половині червня умови мають бути досить сприятливими, щоб Lunar Trailblazer міг генерувати енергію та вийти на зв'язок. Це дасть можливість вивести його на потрібну орбіту та виконати початкові наукові завдання. Однак у NASA зазначають, що така процедура досить складна, а шанси на успіх невеликі та знижуються з кожним днем. Якщо до середини червня жодна спроба відновити контакт не матиме успіху, в управлінні оголосять про завершення місії. Ученим під керівництвом астрономів із Національного університету Цинхуа на Тайвані вдалося виявити нові свідчення існування дев'ятої планети Сонячної системи. Для цього вони проаналізували дані спостережень за більш ніж 2 десятиліття. Потенційна планета може виявитися масивнішою за Нептун і перебувати від Сонця на відстані в 700 разів більшій, ніж Земля. Дослідження розміщено на репозиторії «Архів» і прийнято до публікації в журналі Publications of the Astronomical Society of Australia. Концепція дев'ятої планети була висунута вченими Каліфорнійського технологічного інституту для пояснення аномального скупчення малих тіл у поясі Койпера. Згідно з цією теорією, планета, що перевищує за масою Землю, рухається сильно витягнутою орбітою, що відділяє її від Сонця на сотні астрономічних одиниць і суттєво ускладнює виявлення. При цьому передбачається, що в інфрачервоному діапазоні вона має бути помітнішою, ніж у видимому світлі. У своїй роботі вчені використовували два набори спостережень супутників інфрачервоної астрономії з різницею понад 23 роки. Один із них «Ірас», запущений у 1983 році та знятий з експлуатації через рік, а другий – японський «Акарі», що пропрацював з 2006 до 2011 року. Команда шукала об'єкти, що рухаються по небу, враховуючи паралакс – ефект, пов'язаний з рухом Землі навколо Сонця. Для цього порівнювали дані, отримані в одній й тій самі дати різних років, а об'єкти зі швидким рухом, ймовірно ті, що перебувають ближче, виключали.
На знімках IRAS 83-го року об'єкт з'являється в одному місці, а в момент спостереження Акарі його було помічено в межах відстані, яку він міг подолати за 23 роки. Ґрунтуючись на яскравості, астрономи припускають, що кандидат має бути масивнішим за Нептун. При цьому більш ранні спостереження інфрачервоного зонда WISE виключили наявність планет розміром з Юпітер на відстанях до 256 тисяч астрономічних одиниць і розміром з Сатурн на відстанях до 10 тисяч астрономічних одиниць. Провідний автор роботи Террі Лонфан намагався знайти свій об'єкт у каталозі WISE, але не знайшов переконливих збігів. Питанням залишається і походження планети на такій витягнутій орбіті. Цей світ міг з'явитися разом із газовими гігантами, але виявився викинутим на околиці гравітацією одного з них. Він також може виявитися колишньою планетою-сиротою, захопленою на ранніх етапах утворення сонячної системи. Для точного визначення орбіти поточних даних недостатньо, тому астрономам потрібні нові спостереження з більш сучасних телескопів. До того ж, якщо знайдений об'єкт дійсно є планетою, з 2006 року він зсунувся на ще більшу відстань. Чи відбудеться новий запуск Starship найближчим часом? Давайте розберемось. Минулої п'ятниці провели друге вогневе випробування з С-35. Воно закінчилося не за планом. Спалах був викликаний неправильною роботою вакуумного раптора. Проблема нова, не схожа на ті, що були у С-33 і С-34, та при цьому не надто серйозна. Тож після заміни вакуумного двигуна чекаємо на чергове вогневе випробування найближчими днями. С-35 довелося завести в цех вертикального складання складним шляхом через знесення стіни новенької Star Factory. Іноді ітеративний підхід сприймається як невміння планувати або як неприкритий вандалізм. Новенький стартовий стіл нарешті відвезли до стартових споруд. Для установки знадобляться два крани. Старий стіл у вигляді бублика встановлювали теж двома кранами. З'являються різні заборони для суден і літаків на пересування в певних зонах. Якщо друге вогневе випробування з С-35 пройде без проблем, то дев'ятий політ можливий і у кінці травня. З'явилось перше кільце корпусу Starship третьої версії. На ньому два порти для перекачування кріогенних компонентів. Те, що треба для орбітального дозаправлення. Але конкретно це кільце відправили в утиль. Експерименти тривають. А ще в Starbase пройшли вибори, і тепер це окреме місто в Техасі. Результати виборів цілком диктаторські – 97,7%. Територія міста виглядає ось так, заповідні зони в нього не потрапили. FAA дозволила запускати Starship зі Starbase 25 разів на рік. Якщо навіть трапиться аварія під час повернення однієї зі ступенів ракети, не потрібно буде проводити розслідування.
І до інших новин SpaceX. Несподіваним бенефіціаром війни мит Трампа виявився Starlink. Журналісти отримали доступ до службових записок, в яких йдеться, що однією з умов зниження мит з боку США є ліцензування супутникового сервісу SpaceX. Наприклад, таке сталося з невеликою африканською державою Лесото. Спершу проти них ввели 50% мита, а потім переконали підписати угоду про співпрацю зі SpaceX на 10 років. Конфлікт інтересів? На думку представника Білого дому, це просто здорова патріотична позиція. Будемо тримати вас у курсі. Запуски. 28 квітня відбувся старт ракети Atlas 5 компанії United Launch Alliance. З космодрому на мисі Канаверал вона відправила на низьку навколоземну орбіту перший супутник з проєкту Kuiper, нового широкосмугового мегаугруповання від Amazon. Апарат отримав позначення К-01 і стане частиною мережі з понад 3000 апаратів, що забезпечуватимуть інтернет-зв'язок по всьому світу. 29 квітня ракетою Vega C на сонячно-синхронну орбіту було виведено супутник Biomass. Про саму місію в нас сьогодні був окремий новинний блок. Додати тут нема чого. Крім того, за 2 тижні було виконано 7 запусків супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 25, 28, 29 квітня, а також 2, 4 і 7 травня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося 186 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у 23, 20, 25, а також у 1, 18, 20 і 7 раз відповідно. На нашому каналі ще раз закликаю вас подивитись майже годинний фільм від NASA про, мабуть, найганебнішу епоху в історії агенції. Епоху дешевше, швидше, якісніше, що призвела до скорочень персоналу та втрати декількох важливих місій протягом всього пари років. Нічого не нагадує? Посилання на фільм ви знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви десь порівну обрали новини про електроенергію з космосу, про зелене світло для місії Dragonfly на Титан та про вулкани на Іо. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску.
Дорогі друзі та шановні підписники каналу Альфа Центавра, хочемо нагадати вам про чудові бонуси, які отримують наші спонсори. Ставши частиною нашої команди підтримки, ви відкриваєте для себе одразу декілька привілеїв. Ранній доступ до дайджестів, фільмів та інших відео на каналі, ранній доступ до великих статей на нашому сайті, аналітичні матеріали, історична довідка, сучасні технології майже на тиждень раніше, ніж в загальному доступі. Подяку в кінці кожного оригінального відео, адже ми цінуємо ваш внесок та хочемо, щоб про це знали всі. Щомісяця ексклюзивний доступ до одного відео, що залишиться відкритим лише для спонсорів Альфа Центавра. Можливість в будь-який момент поставити нам питання та отримати відповідь. Ми завжди раді спілкуватися з вами та ставати кращими. Пріоритет в питаннях в космодовідковій. Ваші питання завжди будуть розглядатися першими. Ну і нарешті деякий інший ексклюзивний контент, спеціальні матеріали доступні лише для наших спонсорів. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Ваш внесок допомагає нам розвиватися та просувати науку та освіту в області космонавтики. Щоб долучитись до нашої спонсорської програми, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Можна обрати підтримку на Donatello, Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Можна й просто перекинути гроші на карту Приват. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Саме ви дозволяєте Альфа Центавра продовжувати працювати та навіть розвиватись. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.